Чому бодібілдери мовчать про використання хімії? І що взагалі називається фармою? І взагалі, чи можна накачатися за допомогою амінокислот і протеїну? У цьому відео спробуємо розібратися з астероїдами, бо є багато космічних міфів, які треба прояснити. До речі, так приймати креатин ну зовсім неефективно. Як відрізнити допінг, фарму, хімію від звичайних спортивних добавок та які є плюси і мінуси їх використання? Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, для початку треба розібратися з термінологією. Спортивне харчування можна умовно поділити на дві підгрупи – це харчові добавки та бади. Як вже кмітливі здогадалися, харчові добавки доповнюють раціон необхідними нутрієнтами. Наприклад, потрібно більше концентрованого білку, якщо ви займаєтесь спортом і хочете нарощувати м'язи, бо це будівельний матеріал.
Треба мати м'язи, а також м'язи на м'язах і ще м'язи на очах.
Або вітаміни і мінерали, важливі компоненти будь-яких процесів в організмі, чи окремо виділені амінокислоти, які ми також отримуємо з їжі, бо окремий їх прийом покращує роботу м'язів та їх витривалість. Є ще така порошкова добавка, як гейнер, це як замінник харчування, багато білків, вуглеводів та жирів. Для прикладу, звичайна суміш дитячого харчування – це по суті той самий гейнер, так само для активного організму. Ми навіть порівнювали склад продукту в одному з відео, кому цікаво, посилання тут. Тому ще раз, до таких харчових добавок відносяться білкові суміші, протеїни, вітаміни, мінерали, омега три, риб'ячий жир та інші добавки, які в принципі і так ми отримуємо з їжі. Але тут вони у зручному вигляді. Окремий вид добавок – це бади, біологічно активні добавки. Ці добавки мають у своєму складі як і природні рослинні екстракти, так і штучні компоненти. Знову таки, сама назва дещо натякає. Такі добавки активно впливають на організм, дещо оздоровлюють, мають профілактично-лікувальну дію. Щось тонізує та підвищує імунітет, як ашваганда, щось підвищує силу і витривалість, наприклад, як креатин, щось заспокоює, як ейч ті пі, є стимулятори нервової системи, є, наприклад, рослинний трибулус, який підвищує лібідо,
Oh my.
та антиоксиданти, які сприяють активному довголіттю. Хоч і спортивне харчування використовується тими ж спортсменами, проте воно не має дуже потужного впливу на організм. Навіть популярний комплекс Animal Pak, який вважається найпотужнішим, тут великі дозування, вищі в десятки раз, ніж потрібно звичайній людині, проте в складі просто вітаміни, мінерали, екстракти, Амінокислоти. Нічого з того, що можна назвати хімією. Чи, наприклад, комплекси для підвищення чоловічого гормону тестостерону. Це просто мікс з різних рослинних екстрактів, які по більшій мірі підвищують просто лібідо. І тут немає якихось гормонів. Якщо подивитися на цивілізовану частину світу, то там навіть бабці в супермаркеті купують собі Б Ц А і омега три для підтримки здоров'я. Тому все, що продається в магазинах спортивного харчування, не є ліками, фармакологією чи хімією і не потребує особливого якогось контролю, бо це магазин їжі. А тепер йдемо далі про фарму. Терміни чи визначення можуть бути різні – фармакологія, хімія, анаболіки чи стероїди. Під усім цим розуміють препарати, переважно лікарські, які мають суттєвий вплив на організм людини. Найчастіше їх дія направлена на підвищення найважливіших гормонів у спорті. Це тестостерон, гормон росту, інсулін. Вони, в свою чергу, забезпечують потужний ріст м'язів, підвищення силових показників, укріплення зв'язок, зменшення жирових відкладень, прискорення відновлення в кілька разів. Тому і тренуватися деякі спортсмени встигають не те, що щодня, а й декілька разів на день.
Нам потрібно більше сили.
Ніякий прийом йогурту, протеїну, вітаміну С чи Д в подвійних дозуваннях не може зрівнятися по ефекту з цими препаратами. Це конкретно ліки, фармацевтична продукція, їх розповсюдження та продаж обмежені, і прийом має бути тільки під контролем лікаря. Щось колиться, щось приймається пігулками, взагалі не має значення.
А їх можна курити.
Історія фарми починається зі звичайних ліків. Колись була задача – треба штучно підняти рівень тестостерону для людини, в якої є з цим проблема. Але потім індустрія спорту це підхопила, бо зрозуміла ефективність. Ще два слова скажу про поняття допінг. Сюди ж відносять, наприклад, наркотичні стимулятори, які короткочасно можуть підвищувати силові показники, витривалість спортсменів. Є спеціальні організації, найбільша з них ВАДА, які контролюють використання допінгу у спорті. Якщо говорити про великий професійний спорт, то майже не обходиться без використання фармакології. Десь жорсткіше перевіряють, наприклад, як в пауерліфтингу, десь менше, як в бодибілдингу, та й взагалі вже сформувалися деякі негласні правила. Чому взагалі виникли ці міфи, що протеїн – це хімія? Через малу кількість інформації та необізнаність користувачів.
Так я й думав.
Про фарму взагалі не прийнято відкрито говорити, бо це вважається такою деякою хитрістю, перевагою над іншими. Тим більше спортсмени просто мовчать, бо вони приймають участь у змаганнях, там це заборонено і, в принципі, використовувати не можна всім підряд. Тому залишаються тільки чутки. Ну а протеїн можна було знайти в магазинах ще й п'ятнадцять-двадцять років тому. Бачать, от стоїть виноград сто двадцять кілограм. Його й питають, а як ти так накачався? А я тільки їм і сплю, і от там попиваю протеїнчик. Ну, значить, виходить, що протеїн – це, значить, така потужна добавка для набору маси. А те, що це в перекладі білок в порошковій формі, це вже інша історія. За допомогою звичайних спортивних добавок можна побудувати пристойну спортивну форму. Давайте так, рекламувати труси чи бути фітнес-моделлю ви точно зможете. І для більшості відвідувачів залу цього поза очі. Але якщо говорити про монструозну, таку халкоподібну м'язеву масу, то давайте так, як би це образливо не звучало, вибачайте, але більшість бодибілдерів – хіміки.
Я більше не хочу жити на цій планеті.
Це не добре і не погано, у нас нейтральне відношення, проте ви повинні знати всі плюси і мінуси використання тих чи інших препаратів. Які є плюси спортивного харчування? Безпечність. Як я вже казав, це частина харчування, те, що ми і так отримуємо з їжі, просто в зручному концентрованому вигляді. Друге – простота використання. Навіть подивившись наші відеоінструкції, що до чого, зрозуміло, як приймати. Ніяких складних курсів чи схем тут немає. Третє – це абсолютно легально. Ну, можливо, окрім там вашої бабусі, вона все одно не повірить, що протеїн – це не хімія, але можете скинути наше відео, буде хоч маленький, але шанс. Такі добавки можуть продаватися в будь-яких магазинах, навіть поряд з дитячим харчуванням. Які є плюси фарми? Як би мені не хотілося цього озвучувати, щоб нікого не <laughs> зацікавити, проте це дуже потужна дія, яка використовується спортсменами. Навіть рівень обласних змагань не обходиться без використання якихось препаратів.
Вас засуджено.
Поки що не створили ніяких добавок, які могли хоч приблизно порівнятися по ефекту з препаратами. Тепер по мінусам спортивних добавок. Відносно легкий ефект та повільна дія. Від протеїну чи амінокислот не буде такого анаболічного ефекту, хоча все одно він є. Це усього лише очищений білок від жирів чи вуглеводів. Ніяких додаткових гормонів там немає. Якби так було, то він би і працював, по-перше, і коштував в десятки разів дорожче. Найпотужніша серед добавок – це креатин, і на нього варто звернути увагу так званим натуралам.
Це від шведської компанії Genius Nutrition. Тут комплексний склад, а значить, він буде трохи краще засвоюватись. Використовувати креатин легко, не помилишся, достатньо просто розмішати його з водою та й все. Приймаємо щодня.
Ти серйозно?
Детальніші поради, як правильно використовувати креатин, є на нашому каналі. Підпишись, щоб не забути глянути. Тепер по мінусам фарми. Це не дешево, особливо якщо це розумний підхід. На жаль, дуже багато випадків неадекватного використання, коли останні гроші віддаються на фарму незрозумілої якості і забиваються на їжу, аналізи та спеціаліста, який буде все це контролювати. Такі забавки призводять до великих проблем зі здоров'ям в подальшому. Це нелегально, не можна просто так купити і носити в кишені. До того ж, більшість турнірів дійсно забороняють використання препаратів.
Яка тупість.
Звичайно, хтось може сказати, що ай, в мене він продається на кожному шляху, і навіть деякі тренери підсаджують всіх, кому не лінь. Проте фарма має відпускатися за рецептом. Ще один з мінусів – це суттєве втручання в гормональну систему та здоров'я. Є природні межі, генетичні можливості, а препарати штучно виснажують організм. Щоб обслуговувати всю цю м'язеву масу, лягає навантаження на серце, судини, суглоби, печінку та інші органи. Та й є багато інших дрібних і не дуже побічних ефектів. Майже ніхто не застрахований від проблем з волоссям та проблем зі шкірою.
Це божевілля!
Спорт високих досягнень потребує великих зусиль і, на жаль, ризиків для здоров'я. Ну і ще один мінус – суттєвий відкат. Тут він дійсно буде відчутний. Це не те, що ти закінчив пити протеїн і буде відкат. До речі, ми знімали відео на цю тему. Дійсно, в якийсь період часу ти будеш альфа, навіть якщо ти не приймаєш участь у змаганнях. Але все одно прийде час, коли доведеться відмовитись від препаратів і піти на відновлення. Ну а підтримати ту саму форму без препаратів майже неможливо. Як то кажуть, все здується.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
Хоча і відновити ту саму масу вже буде набагато простіше, проте оці от скачки плюс п'ятнадцять, мінус двадцять кілограм щороку, ну так собі для організму. Відразу зроблю коментар-замітку, що в нас немає цілі якось викрити чи дискримінувати спортсменів чи бодібілдинг в цілому. Наша мета – дати правдиву інформацію, особливо новачкам, і убезпечити від бездумного використання тих чи інших препаратів. А взагалі кожен вправі сам приймати рішення, що йому робити зі своїм тілом. Було б добре, якби ви поділилися в коментарях своєю думкою щодо доцільності використання та, можливо, своїм власним досвідом. Щодо нашої думки, то серйозні препарати не для всіх, краще залишити е, серйозному спорту. Серед доцільних прикладів використання може бути у віці після сорока п'яти років, коли від природи знижується рівень тестостерону. В цьому випадку терапія препаратами підтримує активність як у молодого і не дає відставати всупереч часу. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось.